А хочете ще більше трешу? Гей-фермер вирощує першу у світі отару веселкових овець, яких він врятував від бійні. Дослідження показали, що приблизно 8% баранів є геями, тоді як від 18 до 22% є бісексуалами. У відповідь міністерство запропонувало розширити положення про злочини на ґрунті ненависті, додавши дискримінацію за ознакою інвалідності, віку, гендерної ідентичності та сексуальної орієнтації. Але на заборонах сайтів наші довбануті сусіди не зупинилися.
Вітаю прихильників та прихильниць гей-пропаганди. Противникам теж привіт! Ви ж мене дивитеся, а я вихована, хочу привітатися з усіма. З вами Тала Андрієва, і ви дивитеся новий епізод нашого проєкту, у якому я пропоную вам трохи поподорожувати, аби з'ясувати, а що там у нас із правами ЛГБТІК у світі змінилося за останній час. Так, погоджуюся, краще б та мандрівка була не віртуальна, але вже як є.
Гонконг – особливий адміністративний район Китайської Народної Республіки і колишня британська колонія, одне з найдорожчих міст світу. Та що казати, на самому тільки Гонконгу тримається ледь не вся китайська економіка. Так от, Вищий суд Гонконгу 26 листопада цього року підтримав право на отримання державного житла та право на спадщину одружених одностатевих пар. Одноголосне рішення Вищого апеляційного суду Гонконгу є останньою юридичною перемогою ЛГБТІК+ спільноти міста з 2023 року.
Тут варто зазначити, що ставлення до ЛГБТІК спільноти та забезпечення її прав в Китаї в його континентальній і неконтинентальній частині різниця. Лесбійки, геї, бісексуали, трансгендерні та квір-люди у континентальному Китаї стикаються з правовими та соціальними проблемами, з якими не стикаються люди, які не належать до спільноти. Хоча одностатеві стосунки як чоловіків, так і жінок є законними, одностатеві пари наразі не можуть одружуватися чи усиновлювати, а домогосподарства, очолювані такими парами, не мають права на такий самий правовий захист, який доступний гетеросексуальним парам. Пам'ятаю, наприклад, що найбільша китайська соціальна мережа WeChat видалила у 2021 році десятки ЛГБТ-акаунтів, чим викликала протести серед студентської молоді. А у 2023 році у Китаї обговорювали потенційні законодавчі зміни, які передбачають штрафи та навіть тюремне ув'язнення для людей, які ображають почуття уряду, носячи неправильний одяг. До такого одягу належить одяг у кольорах веселки.
Що ж змусило Гонконг змінити законодавство наприкінці листопада 2024 року? Судові справи. Одна із них стосувалася відмови міського житлового управління розглянути заяву постійного жителя Ніка Інфінгера на оренду державної квартири з його чоловіком, оскільки їхній шлюб, укладений у Канаді, не визнавався у Гонконгу. В іншому випадку одностатевій парі Едгару Нг та його чоловікові Генрі Лі відмовили у спільному володінні квартирою, субсидованою державою, оскільки їхній шлюб, укладений у Британії, також не визнавався у Гонконгу. Нг також порушив третю справу, висловлюючи побоювання, що якщо він помре, не залишивши заповіту, то не зможе передати майно своєму чоловікові згідно з міським законодавством про спадщину. Лі перебрав на себе ці обидві справи після того, як Нг покінчив життя самогубством у 2020 році після затяжної депресії.
Нагадаю, що ще у вересні 2023 року Вищий суд Гонконгу зобов'язав уряд країни юридично визнати одностатеві стосунки, але зупинився на вимозі повної шлюбної рівності. Тепер же співзасновник організації Hong Kong Marriage Equality Джером Яу заявив ЗМІ, що суд дуже чітко дав зрозуміти, що одностатеві шлюби є такими ж, як і гетеросексуальні. Тож залишається лише процитувати класика: «Борітеся, поборете».
Рухаємося далі і попередження про тригер. Будь ласка, прийміть таблетку від блювоти. Я прийму це разом із вами, бо мене також сильно-сильно тошнитиме. Впираємося в Росію. Так, знаю, що мало хто із вас хотів би здійснити подорож у цю чудову країну, але професія журналістки вимагає. На Росії заборонили сайт Equaldex, який відстежує ситуацію з правами ЛГБТІК+ у світі. Бо прокуратура вирішила, що діяльність сайту – це пропаганда ЛГБТ. За індексом рівності Equaldex, що складається з показників юридичних прав та суспільного ставлення до ЛГБТІК+, Росія посідає найнижче місце серед європейських країн із 23 балами. Цей рівень можна порівняти з такими країнами, як Малі 21 бал, Кенія 21 бал та Нігер 24 бали.
Примітно, що на такій самій підставі через тиждень суд заборонив доступ до сайту організації Руси ЛГБТК Яка надає підтримку російськомовним представникам і представницям ЛГБТІК плюс спільноти, яка проживає в США.
Але на заборонах сайтів наші довбануті сусіди не зупинилися. Силовики тепер приходять у московські нічні клуби із рейдами, затримуючи там людей і вручаючи їм повістки на службу в армію. Прес-служба МВС пояснила дії своїх співробітників заходами щодо боротьби з пропагандою ЛГБТ.
А що там говорить роспропаганда? В українській армії воюють лише геї. Ну-ну.
А в місті Кіров проти власниці ЛГБТ-бару Black Lever та дрег-артистів порушили справу про екстремізм. До речі, облави почалися на річницю визнання російською владою ЛГБТ-руху екстремістським та його заборони. Поліція пояснила рейди боротьбою з ЛГБТ-пропагандою. Квір-заклади під цим тиском змушені змінюватися. Вони більше не називають себе гей-клубами, грають винятково патріотичну музику, а професія дрег-артистів взагалі може зникнути. Постраждалий від однієї з таких облав, назвемо його Кирилом, дрег-артист. Згадую, що під час вечірки до клубу увірвався ОМОН і став класти усіх відвідувачів і артистів обличчям в підлогу. Артистів та організаторів вечірки відвезли до поліції, не дозволивши їм змивати макіяж та переодягнутися у звичайний одяг. Був допит, де нас ображали, відбирали та відкривали телефони, шукали інформацію, пов'язану з орієнтацією тощо. Там ми просиділи до 9 ранку, розповів Кирил. Потім був другий допит. Де вчимося, де працюємо, що робили в жіночих сукнях, відкатали пальці і фотографували як зеків.
За цей рік було відкрито 6 кримінальних справ про так званий ЛГБТ-екстремізм. 4 з них було заведено через діяльність гей-клубів. До речі, оскільки це Московія, то рейди силовиків відбуваються не лише у ЛГБТІК-клуби, а й у цілком гетеросексуальні та цисгендерні заклади. І тоді працюють знімальні групи пропагандистів. Дівчат із клубів заздалегідь виганяють, а всіх чоловіків намагаються представити геями. Не буду показувати вам ці відео, вони насправді огидні.
А хочете ще більше трешу? У Москві директора турфірми звинувачують у екстремізмі, бо він, мовляв, організовував тури для ЛГБТ-спільноти. Знаєте, в чому треш? В тому, що турфірма має назву Men Travel, і це такий собі чоловічий клуб. Ну, тобто, хтось збирається мужицькою компанією на риболовлю, хтось в гаражах, а хтось подорожує. Я, з вашого дозволу, вип'ю ще одну.
Пігулочку від нудоти, бо я так багато риготних новин з-за поребрика ще ніколи не розповідала. За даними слідства, директор за гроші організовував для прихильників міжнародного руху ЛГБТ подорожі. Одна поїздка Волгою вже відбулася. Також Ментревел планували відвідати Єгипет, пишуть росЗМІ. На чоловіка порушили справу за статтею «Організація діяльності екстремістської організації». Бідні, біднесенькі, і росіянці, і росіянські ЛГБТ. Як же ж мені вас шкода. Ні, треба випити. Фух. Земля скловатою, не чокаючись. Рухаємося на захід. Польща. У західних сусідів парламент планує розглянути питання включення захисту прав ЛГБТІК до законів про злочини на ґрунті ненависті.
Чинне польське законодавство вже передбачає кримінальну відповідальність за публічні образи на підставі національної, етнічної, расової або релігійної приналежності з покаранням до 3 років позбавлення волі. Однак у Міністерстві юстиції вважають, що чинні закони не забезпечують належного захисту всіх вразливих груп.
У відповідь міністерство запропонувало розширити положення про злочини на ґрунті ненависті, додавши дискримінацію за ознакою інвалідності, віку, гендерної ідентичності та сексуальної орієнтації. Нові правила спрямовані на повнішу реалізацію конституційної заборони дискримінації та відповідність міжнародним стандартам захисту від мови ненависті та злочинів на ґрунті ненависті, пояснили в Міністерстві юстиції, яке розробило цю пропозицію. Ця ініціатива відповідає раніше висунутим вимогам міжнародних організацій, таких як Рада ООН з прав людини, які критикували Польщу за відсутність у законодавстві норм, що охоплюють сексуальну орієнтацію, гендерну ідентичність, вік чи інвалідність як підстави для визнання злочинів ненависті. Поки при владі у Польщі була націонал-консервативна партія «Право і справедливість», країна піддавалася значній критиці за риторику проти ЛГБТ і гендерної ідентичності. Це призвело до того, що Польща протягом 5 років поспіль посідала останнє місце серед країн ЄС за рівнем дотримання прав ЛГБТ людей.
Хоча початковий проєкт закону включав гендерну ідентичність як категорію, що підлягає захисту, Міністерство юстиції зрештою вирішило, що термін «гендер стать» забезпечить достатнє охоплення. Це рішення викликало критику з боку деяких правозахисних організацій, що назвали виключення гендерної ідентичності тривожним сигналом. Здається, поляки намагаються все ж таки всидіти на двох стільцях.
Але досвід підказує, не вийде.
Згідно із запропонованим законодавством, публічні образи та заклики до ненависті проти захищених груп можуть каратися ув'язненням до 3 років. За насильство або погрози на ґрунті упередження можна отримати до 5 років позбавлення волі. Уряд під керівництвом прем'єр-міністра Дональда Туска схвалив цей законопроєкт, який тепер передадуть до парламенту. З огляду на більшість у правлячій коаліції очікується, що закон ухвалять. Після цього президент Анджей Дуда, який є союзником права і справедливості, вирішуватиме, чи підписати його, накласти вето або передати до Конституційного суду. А от в Німеччині мені останнім часом дуже подобається. Там гей-фермер вирощує першу у світі отару веселкових овець, яких він врятував від бійні. Міхаель Щуке піклується про отару гомосексуальних овець на своїй фермі в Льоне, Німеччина, де він живе зі своїм чоловіком. В Міхаеля 21 баран, яких віддав йому заводчик через те, що ці самці надавали перевагу іншим самцям, сиділи один на одному і зовсім не цікавилися овечками. Дослідження показали, що приблизно 8% баранів є геями, тоді як від 18 до 22% є бісексуалами. Причому варіації в уподобаннях статевого партнера відбуваються спонтанно і без якихось видимих причин. І це абсолютно нормально, допоки справа не доходить до заводчиків, адже баранів тримають саме для осіменіння овець. І якщо баран не справляється, його ведуть на бійню.
На цьому етапі стало шкода деяких чоловіків, цілком навіть гетеросексуальних, яких тримають біля себе лише для осіменіння. І ви ж розумієте, що не в кожного з них є Міхаель Щуке, який створив умови для тварин, аби ці насолоджувалися життям і були собою.
Прагнучи змінити це, Щуке купив у заводчиків 21 гей-барана і створив бренд Rainbow Wool. Вовна використовується для виготовлення товарів на тему ЛГБТІК+, таких як кепки, нашивки та шнурки. Прибуток іде правозахисній організації Queer Diversity, яка підтримує різноманітні квір-заходи.
Мої ви улюблені гомобаранчики. Наїлися? Так? Тоді давайте всі вас порахуємо. Так, починаємо. Веселка є? Бачу, веселка, забігай. Далі в мене в списку ЛГБТюша, ух ти мій пустунчику, також забігай. Далі третій в нас пустунчик є? Бігом спати. Ну що ж ти як мужлан ідеш? <laughs> Ладно. І четвертий в нас діва. Бачу, ох ти мій шестикольоровий.
До речі, Щуке – член німецької мережі гей-фермерів, і він сподівається, що проєкт допоможе змінити стереотипи в галузі. Тут, у сільській місцевості, ми більш відкриті, ніж деякі можуть подумати, наполягає він.
А от у футбольній Британії розпалився скандал довкола кампанії на підтримку ЛГБТ-спільноти. Справа в тому, що з 29 листопада по 5 грудня в англійській прем'єр-лізі тривав тиждень підтримки ЛГБТІК плюс спільноти. Тож під час проведення матчів 13 та 14 турів чемпіонату Англії команди взяли участь у кампанії «Райдужні шнурки» на підтримку тієї самої ЛГБТІК плюс спільноти, зокрема уболівальників футболу. Однак не всі клуби та не всі футболісти підтримали ініціативу.
В межах ініціативи «Райдужні шнурки» гравців чемпіонату заохочують носити шнурки та капітанські пов'язки у кольорах веселки для того, щоб продемонструвати підтримку прав ЛГБТІК плюс людей.
Заради справедливості більшість команд підтримала ініціативу «Райдужні шнурки», попри те, що носіння капітанської пов'язки у кольорах веселки не є обов'язковим. Лише капітан Іпсвіча Сем Морсі відмовився. 33-річний гравець, який є єгиптянином і мусульманином, відмовився носити елемент одягу на основі своїх релігійних переконань. Однак клуб заявив, що підтримує ініціативу підтримки ЛГБТК плюс спільноти попри рішення капітана. Загалом Морсі не перший футболіст, який вирішив не брати участі у кампанії, спрямованій на підтримку ЛГБТК плюс людей. Захисник Шеффілд Юнайтед Анель Ахмедходжич, також мусульманин, не носив пов'язку в минулому сезоні, коли його призначили капітаном Блейдс під час матчу проти Ліверпуля.
Ну, що тут хочеться сказати? Ти можеш вірити хоч у Бога, хоч у чорта. Це твоє особисте рішення і твоє право. Але якщо твоя релігія дискримінує людей, варто замислитися, чому всемогутній Аллах любить одних, але забороняє любити інших. Зрештою, чинна віце-президентка і членкиня виконавчого комітету УЄФА Лаура Макалістер прокоментувала епізод з відмовою Морсі носити капітанську пов'язку. Я думаю, що має бути елемент індивідуального вибору, але дуже розчарована, тому що капітан представляє команду, клуб, фанатів і всіх, хто працює в цьому клубі. Це також включає багато ЛГБТ-людей. Власні релігійні переконання, якщо вони настільки сильні, що не дозволяють відстоювати інклюзивність і різноманітність, це справжня ганьба. Ганьба, що релігія створює такі умови.
А от Манчестер Юнайтед і Адідас молодці. Вони спільно розробили куртку в кольорах прапору ЛГБТІК+, яку футболісти мали одягати перед іграми 13 та 14 турів чемпіонату.
Ну, Адідас ще й молодець тому, що ще на початку повномасштабного російського вторгнення в Україну пішов з московицького ринку і не приймає навіть замовлень від росіянців через застосунок.
Однак марокканський захисник Манчестер Юнайтед Нусеїр Мазрауї відмовився одягати куртку, пояснивши це Своєю мусульманською вірою. Після цього вся команда також відмовилася одягати куртку, щоб підтримати Мазрауї. Група ЛГБТК плюс уболівальників Манчестер Юнайтед під назвою Rainbow Devils також відреагувала на відмову. Це було великим розчаруванням для Rainbow Devils, а також для всіх тих, хто наполегливо працював у клубі, щоб провести цю подію. Ми поважаємо право цього гравця на свою точку зору, але водночас відчуваємо розчарування, що він поставив решту команди в положення, коли вони вважали, що не можуть носити свої куртки. Йдеться у заяві Rainbow Devils. А от за океаном в Канаді місто в провінції Онтаріо та його мер були оштрафовані на суму 15 тисяч доларів за відмову святкувати місяць прайду. Проблема виникла ще у 2020 році, коли організація Borderland Pride попросила місто Емо оголосити червень місяцем прайду та вивісити або продемонструвати прапор ЛГБТК плюс спільноти протягом тижня. Але рада міста відмовила, а мер ще й додав принизливий коментар. Рішенням від 20 листопада Трибунал з прав людини провінції Онтаріо зобов'язав місто Емо виплатити 10 тисяч доларів, а мера Гарольда Маккуакера 5 тисяч доларів організації Borderland Pride за порушення Кодексу прав людини та дискримінацію організації. А очільнику ЕМО та чиновникам тепер ще й доведеться пройти обов'язкове навчання з прав людини.
Мій улюблений Франц Кафка казав, що неможливо вирушити у подорож і повернутися з неї такою ж самою людиною, бо подорожі змінюють людей. Сподіваюся, що наша віртуальна мандрівка також принесла певні зміни у ваше життя або наштовхнула на певні думки. Наприклад, про те, щоб зобов'язати всіх гомофобів проходити навчання з прав людини щорічно, допоки не виправляться. І, ну, за смерть окупантам готова випити ще раз. На цьому все. Знаю, що сьогодні дуже багато пила, то пігулок, то алкоголю, але все заради вас і заради перемоги. Цьом.